Давайте я гляну, що мені карти покажуть зараз на даний момент. Карта високомірності, активізація сепаратистів – це така трошки карта, яка попереджає, будьте обережні з людьми, які вас оточують. Карта жінки-матері з дитиною на руках – це хороший знак, хороша карта народження чогось нового, якісь нові позитивні етапи в житті. Карта постоянства, карта стабільності. Ситуація може стабілізуватися. Це хороший знак. Ну, тобто, я скажу, прямо сильного негативу я не бачу, навпаки, бачу якусь стабілізацію ситуації, але все одно карта сепаратизму та провокацій падає. Ну, це, скоріше, якісь внутрішні такі заворушки. Лицар кубків, карта сильного чоловіка, карта сили, королева пентаклів, жінка з грошима, карта благополуччя, карта достатку, п'ятірка мечів, якась боротьба, якась дуже жорстка агресивна боротьба. Ну, це єдина яскраво виражена негативна карта, п'ятірка мечів, вона говорить про якусь тяжку боротьбу, решта карти позитивні. Я скажу так, ситуація буде змінюватися в кращу сторону. Хтось може сказати, що я надто оптимістично налаштований, але я в це вірю. Ну і карти це підтверджують. Єдине, що от п'ятірка мечів трохи псує картину, вона говорить про якісь, знову ж таки, тяжкі стани, стани заворушки, стани якоїсь боротьби, провокацій. Але віримо, надіємося на краще, тому що більшість карт позитивних.
Угу. Так, зрозуміло, але у нас зараз, ну як зараз, у нас постійно стоїть питання масованих обстрілів, але буквально ось днями бо з'являлося багато нових повідомлень стосовно Орешника, що, можливо, там Росія там закриває якийсь полігон Капустін Яр, і це останній раз траплялося перед тим, якраз як запустили Орешник по Дніпру. Чи є у нас зараз загроза Орешника найближчим часом?
Може, це є ця п'ятірка мечів. Давайте подивимося, чи це Орешник. Давайте уточнимо, чи є загрози якогось дуже серйозного, жорсткого удару. Тобто, можливо, це є якраз ця п'ятірка мечів. Давайте подивимося, чи є загрози якогось серйозного масованого удару по Україні якоюсь тяжкою зброєю. Так, перша карта – карта дому, карта сім'ї та родини, карта весілля, об'єднання та союзи, карта лікаря. Ну, карта лікаря, можна сказати так, трошки має негативний окрас, бо це карта, яка говорить про проблеми по здоров'ю. Але сильно чогось настільки прямо чорного я не бачу. Дивимося тут. Дев'ятий аркан – карта відлюдника, дев'ятка пентаклів, карта грошей, благополуччя, десятка мечів, теракт. Я скажу так, удар потенційний може бути, але він буде якийсь, скажімо так, не зовсім вдалий. Може, не зовсім добре спланований, не зовсім добре виконаний. Тобто, скоріше, вони самі від того удару більше матимуть проблем, ніж вони завдадуть проблем Україні. Удар потенційно може бути. Остання карта – десятка мечів. Це от якраз карта така дуже тяжка, дуже серйозна. Це от якраз може говорити про якісь удари, атаки такі тяжкі.
Але більшість карт, знову ж таки, позитивних. Дев'ятка пентаклів, можливо, ППО спрацює, можливо, якось воно, знаєте, не долетить до цілі, бо це карта благополуччя. Карта відлюдника, карта ізоляції, карта дому, карта сім'ї. Ну, я скажу так, вони не завдадуть тієї шкоди, якої би вони захотіли завдати. Але потенційно такий удар може бути. Так що треба бути обережними і не ігнорувати повітряні тривоги. Карта дому, карта сім'ї, подбайте про ваших рідних та близьких. Карта легкомислія, карта легковажності, попередження про те, що треба бути уважними. І карта ворога, активізація ворогів. Ну да, на сході ситуація не дуже хороша. По-перше, карта легкомислія, ось легковажність по центру, це попередження про те, що треба бути обережними. І карта врага поруч, карта ворога. Бути треба максимально обережними. Дивимося тут. Трійка пікова, несподівані удари, атаки, провокації. Валет червовий, карта сильного чоловіка, п'ятірка пікова, карта терактів, вогонь, агресія. Ну, на схід карти погані. Трійка пікова, п'ятірка пікова, ворог, легкомислія, таке, не дуже добрі карти. Можуть бути досить масовані атаки.
Якщо ми говоримо про південь країни, Одеса, Миколаїв, Херсон.
Угу. Добре, давайте подивимося, що мені карти покажуть на південь України. Яка ситуація? Так, тут три карти витягну з цієї колоди. Так, з цієї колоди три карти витягну. Давайте подивимося. Південь. Карта любові, купідончик, хороша карта, позитивна. Карта печалі, меланхолія, такі якісь переживання. Карта купця. Ну, краща ситуація, трохи краще, ніж по сходу. Бачу переживання, єдина така трохи тяжка карта. Дивимося на цій колоді. Вісьмірка пікова, вогневі небезпеки. Сімірка пікова, карта втрат. І Зевс, блискавка, вогонь. Ну, тут всі карти негативні. Тобто я би сказав, що по півдню ситуація теж дуже небезпечна. Хоча на циганській колоді прямо сильно чогось чорного не показували карти, але якщо взяти все в сукупності, то я скажу, що південь все одно має загрози атак, так само, як і схід. Давайте подивимося північ країни. Так, тут три карти і тут три карти. Карта противника, близька присутність ворогів, карта весілля, союзи та об'єднання, карта високомірності, сепаратизм. Більше бачу як активізацію сепаратистів на півночі. Тут пікова дама, карта вдови, загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення. Ну, можливо, це якось пов'язано з мобілізацією. Карта гадюки, провокації та атаки, десятка бубнова, карта грошей та благополуччя. Ну, по півночі легше трошки, трошечки легше, ніж по сходу і по півдню. Але бачу, ну, от карта високомірності – це більше про сепаратизм, плюс тут знову карта дволикості випадає гадюка. Тобто це, скоріше за все, якісь внутрішні вороги. Ну і знову ж таки, пікова дама – це жінка в траурі, це загрози чоловікам та чоловічій частині населення, може це якось з мобілізаційними моментами пов'язано. Ну, скажу так, трошечки легша ситуація, але все одно є про що переживати.
Мгм. Захід України.
Давайте подивимося на захід України. До речі, одна з теорій існує, що вони хочуть і по заходу чимось тяжким вдарити. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на захід України. Так, тут три карти витягну. І з цієї колоди три карти. Давайте подивимося по заходу. Так, карта печалі, карта переживань, карта траура. Ну, це таке з депресії в людей, тяжкі стани, смуток. Ну, зрозуміло, що війна. Карта любові, карта путешествия, карта подорожі, рух, логістика якась активна, перевезення, переміщення. Давайте на цій колоді. Туз хрестовий, карта сили, трійка бубнова, карта брехні та обману. Треба перевіряти всю інформацію, яка може поступати. Четвірка червова, ще одна карта руху, ще одна карта колісниці. Якісь важливі логістичні зв'язки, сполучення, дорога, рух. Ну, я скажу так, в принципі, от якраз на захід карти більш-менш чисті. Єдине, що оця от карта печалі, скорботи випала. Це от така не дуже хороша карта.
Мгм.
Ну, це зрозуміло, що скрізь люди переживають, переймаються і є. Ну, скажімо так, по заходу ситуація зараз на даний момент найбільш така безпечна, скажімо так. Тут карти в основному всі хороші, крім карти печалі. Ну і карта брехні, але це не про якісь атаки, це про те, що треба всю інформацію фільтрувати та перевіряти.
І центр України.
Так, центр України. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на центр України. Так, добре, тут три карти витягую з цієї колоди. Так, і з цієї колоди витягую три карти. Давайте подивимося. Карта сюрприза, хороша карта, позитивна. Карта лікаря. Подбати про своє здоров'я, якісь проблеми по здоров'ю. Карта солдата, мілітаризація. Можливо, посилена мобілізація, якісь військові процеси. Двійка пікова, карта якихось дрібних провокацій. Трійка хрестова, карта сили. Туз бубновий, карта грошей. Фінанси, капіталовкладення, збройне матеріальне підсилення. Хороша карта. Ну, по центру майже така сама ситуація, як по заходу. Трошечки гірша, але не сильно. Тобто я би сказав, що захід і центр мають в собі найбільш безпечні якісь такі от координати.
Мгм.
Потім після цього йде північ, а південь і схід мають найбільші загрози ризиків атак.
Зрозуміло. Зараз я хочу ще з вами поговорити трошки про обрання нового папи Римського Лева XIV. Ось як те, давайте навпаки, не так, як новий папа Римський вплине на долю України? Зміниться щось, не зміниться?
Так, я вже, до речі, про це записував прогноз в себе на Ютубі. І нещодавно я знаю новину, що Папа Римський закликав до якомога швидшого завершення цієї війни і молився за мир в Україні. Новий Папа Римський набагато кращий за попереднього. Я складав, я навіть порівнював ситуацію. Попередній Папа Римський був, скажімо так, людиною досить специфічною та негативною. Цей Папа Римський, мені карти показували благополуччя, допомогу, звичайно, що є якась своя вигода, корислива в нього. Але разом з тим він набагато кращий за попереднього, тому що попередній ніс в собі забагато негативної енергетики, і людина був, чесно кажучи, не дуже хороша. І дехто в коментарях навіть підмітив, що от якраз коли почалася війна в Україні, от, ну, коли в Україні взагалі все це почалося, 2013 рік, і до 25-го, це от якраз той період, коли Папа Римський став, ну, папою і помер. Оце от. То багато хто надіється, що це теж якийсь свого роду знак, що війна закінчиться якраз зі смертю цього папи. Бо як тільки він став на престол, якраз в Україні почалися всі ці заворушки, які призвели до цієї війни. Ну, я скажу, що новий папа набагато кращий, набагато кращий. І, ну, з тих варіантів, які були, він найбільше підходив на роль папи, тієї людини, яка може дійсно енергетики всі ці негативні, знаєте, як відбалансовувати та допомогти там звернутися до архангелів, до янголів, щоб припинити цю війну, робити меси спеціальні, робити якісь обряди. Тому що попередній не сильно старався.
Мгм. Чи побачить Україна від нового понтифіка якісь конкретні кроки? Гуманітарні, дипломатичні, моральні у найближчі часи?
Добре, давайте я це вже питання гляну на картах. Ну, скажу від себе, що я відчуваю, що якісь моральні та дипломатичні можуть бути. Гуманітарні я не впевнений, звичайно, може карти покажуть. Але все-таки я ж кажу, що він більш світла людина, так, ніж попередній. Так, карта листа, да, дипломатія, інформація, новини. Так, якісь дипломатичні кроки будуть. Карта відчаю, карта переживань і карта втішення, янгол спускається з небес, карта захисту вищих сил. Це хороша карта, можливо, якісь обряди буде робити на мир. Тобто це хороший знак. Можливо, якісь меси буде спеціальні проводити в Ватикані. Тут двійка мечів, карта затримок, така трохи тяжка карта. Туз жезлів, карта сили, карта рішучості. Він буде більш рішучий, ніж попередній. Бо попередні карти лицемірства мені падали. І лицар кубків, карта благополуччя, карта якихось, скажімо так, щирих бажань та намірів позитивних. Ну, я скажу так, не з усім він може справитися, звичайно, що не все від нього залежить, але якісь, скажімо так, морально-дипломатичні кроки будуть. І карта янголів втішення, це знову ж таки, це можливо натяк на те, що будуть якісь меси проводитися, обряди, ритуали церковні у Ватикані для того, щоб припинити війну. Це теж дуже важливо.